Це щоб мені потім повістку дали?
І ніяк не ставлюсь, тому що мені <laughs> вже за шістдесят.
Я ставлюсь до них нормально, як до них можна ставитись? Вони виконують свою роботу.
Як відносяться чоловіки нашого міста до представників Т Ц К? Саме з цим питанням ми вийшли на вулиці Дніпра. Відповіді дивіться у нашому відео.
Та нормально, ну, якщо вони поводять себе коректно, то нормально.
Mm, такое. Ну, нормально.
Та нормально, люди роблять свою роботу.
Как вся Украина.
Це як?
Ну, положительно.
Кожен має виконати свою роботу.
Ну, якщо вони прикладають до цивільних силу для того, щоб дати ту чи іншу там документ, повістку, то це негатив. Якщо вони їх піхають в бусик, то це теж негатив. Якщо вони роблять це в правовому полі, то це нормально.
Ну, нормально, вони виконують свою роботу.
То обычно ставлюся. Ну, если не нарушают ничего, то почему бы?
Я ставлюсь до них нормально, як до них можна ставитись? Вони виконують свою роботу. Робота цих людей має бути обмежена і, і коригуля... коригуватись, і відповідати закону. Все інше – то просто суб'єктивні реакції людей, я так вважаю.
Та добре. Ну, якщо тобі нема вісімнадцяти років, то добре. <laughs> Ну, вони ж тобі нічого не скажуть.
Нормально. Ну, тому що це, це їх робота.